Я обожнюю булочки з маком. Це асоціація з дитинства, коли мама готувала нам з братом ці булочки і ми їх смакували на сніданок з теплим молоком. Сьогодні в магазині я побачила готову макову начинку і вирішила точно, що булочкам сьогодні бути, та побігла готувати тісто. Як приготувати тісто, читайте в описі цього відео. На робочій поверхні в мене це силіконовий коврик, розкатую одну частину тіста, поверх змащую маковою начинкою. До начинки я додавала трошки вершків, вершкового масла і консервованих вишень в своєму соку. Розподіляю по всьому тістові макову начинку і закручую в рулет. В кінці защіпую края тіста, за допомогою звичайної нитки формую булочки, викладаю їх на деко, змащую взбитим яйцем та ставлю випікатися при 180 градусах 35 хвилин приблизно. Дивіться по своїй духовці. Готові булочки я змастила поверх молочним шоколадом. В результаті вийшла неймовірна смакота.